Зате Отець мій мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь. Тож знову точилися суперечки між юдеями за тих слів. Численні з них мовили: навіжений він і з глузду з'їхав, навіщо його слухаєте? Інші ж, то не навіженого слова, чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити? Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Зима була. Ісус проходжувався у храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх». Євангеліє від Івана.
Роздумуючи над земним життям Господа нашого Ісуса Христа, особливо над Його страстями і смертю, найбільше нас вражає людська жорстокість, яка здатна зазіхнути навіть на життя такої святої людини, як Ісус. Однак у Святому Євангелії Господь робить головний акцент не на людській жорстокості, але на Божій любові. Читаємо у Святому Письмі не про те, як людина зненавиділа Бога, але про те, як Бог полюбив людину. Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує у Нього, не вмер, але мав життя вічне. Чи й сьогодні не піддаємося ми спокусі надто багато уваги приділяти саме людській жорстокості, яка так різноманітно оточує нас у цьому житті, про яку багато чуємо, свідками якої так часто є. Замість того, щоби, можливо, більше часу і уваги приділяти Божій любові, захоплюватися нею, а головне – користатися нею.